Як часто ми акцентуємо свою увагу на шаблонних думках? Яке місце займають шаблони у нашій голові? І я поділюся своїм досвідом. Вчора я була на одній зустрічі, де ми малювали мандали. І коли ведуча, психолог розказала коротенько, що таке мандала, ми уявили кожен свою. І вона сказала: а тепер малюйте. У мене піднявся протест. У мене була дуже така велика злість, як малюйте. Я ніколи не малювала мандали, я їх тільки бачила. А що, не буде трафарету, не буде шаблону, не буде якихось вказівок, просто так малюйте. У мене настільки був протест, що я хотіла все кинути і піти. До чого я це веду? Як часто ми сподіваємось, що нам хтось щось дасть, і ми просто його будемо використовувати, а своїх зусиль не приложимо. Так от і в мене, в мене був протест, шаблон, я готова, що нема шаблону, точніше, я готова була встати і піти. Але тоді я сказала собі: стоп. Чому виник протест? А що ти хочеш насправді? Ти прийшла сюди вчитися? Чи ти прийшла просто змалювати і піти? Я почала себе питати, а що насправді для мене ця мандала? Що для мене насправді зараз цінно? Що я хочу? Як я це бачу? І я почала малювати. Я взяла олівець і просто почала малювати. Я малювала те, що я бачила в уяві. І коли завершилась моя робота, а художник я ще той, я вже казала, я дивилась на неї і усвідомила, мені все стало ясно. Я намалювала те, що потребує зараз моє тіло, моя душа. І коли підійшла до мене психолог, подивилась на мандалу, подивилась на мене і каже: ти все зрозуміла? Я кажу: так. Що саме я зрозуміла? На моєму малюнку було зображено чотири стихії. Було зображено в центрі малюнка мандали, було зображено море. По двох боках були зображені гори. В центрі малюнка було зображено сонце. І низом малюнку була зображена я, яка сидить на камінчику, яку з усіх сторін окружають квіти, дерева, кущі.
І край мандали по кругу в мене були намальовані листочки з соняшника жовтим. І такі, як оказалось, як вогоньки. І в цілому малюнок нагадував соняшник. І що я зрозуміла? Щоб світити, щоб давати оцей вогонь, оці листочки, самі пелюсточки соняшника людям, давати в світ. Людина має бути перш за все наповнена, жити з балансом у цих чотирьох стихіях: сонце, вогонь, гори, зелень – це повітря, камінчик, на якому я сижу і стою, це земля, і море – це вода. Ці чотири стихії наповнюють мене, дають мені ресурс, який я далі можу віддавати в цей світ. Моя мандала не мала обмежень, тобто в неї не було рамок. Про що це говорить? Що можливості безмежні, енергія безмежна, але ти не можеш дати в світ того, чого сама не маєш. Тобто, якщо в тебе нема ресурсу, нема власної енергії, ти не зможеш ділитися нею зі світом. Якщо в тебе немає задоволення власних потреб, власних бажань, ти не зможеш навчити інших задовільняти свої потреби, любити себе, вибирати себе. Бо тільки прийнявши і вибравши себе, ти зможеш зрозуміти інших і прийняти їх такими, як вони є. І саме цього я навчаю. Я ділюся з вами тим, що пройшла сама, тими усвідомленнями, тими практиками, які пережила сама і які дали мені результат, і обов'язково дадуть вам. Я можу дати вам інструменти. А що ви зробите цими інструментами, залежить тільки від вас. Тому що шаблон, він нічого не значить. Він просто приклад. А що з цим прикладом робити, знаєте тільки ви. Не бійтеся почути себе, не бійтеся заглянути собі в душу. Всі відповіді у вас є. Почуйте себе. Як почути себе можна навчитися. Я зараз проходжу два курси, де ще більше розкриваюся, де ще більше навчаюся. І скоро зможу вас дійсно навчити, як почути свою душу, як вибрати себе, як приймати інших і як жити в гармонії з світом. Тому що наше щастя залежить тільки від нас. Я вас всіх люблю і всіх обнімаю.
І дарую вам любов. У вас все получиться. Просто не бійтеся, дійте.